Як відбувалася Революція гідності на півдні України?
Майдан е, став в Бердянську на перманентній основі.
Дуже багато людей, ну, в Маріуполі, там, на Донбасі почало прозрівати.
Що згадують учасники протестів?
Це була для нас, для багатьох була остання надія на зміни в державі.
Чи були сутички у цьому регіоні?
Зібрання тих людей там проросійських, які запиталися захватити адмінбудівлі, а це все могло розігнатися там поліцію, міліцію на той час, але ніхто нічого не робив.
Головною метою цих антимайданівців було захоплення, фізичне захоплення будівлі влади. Ми стояли і не пускали цих мітингарів, цей антимайдан ми не пускали нікуди взагалі.
Наскільки за десять років змінилися настрої місцевого населення щодо євроінтеграції, НАТО і Росії?
В дві тисячі чотирнадцятому році відбувся обвал, і по всій Україні українці почали казати, що ми насамперед громадяни України.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. двадцять першого листопада виповнюється десять років Революції Гідності. Цього дня дві тисячі тринадцятого року на Майдан Незалежності у Києві вийшли кілька сотень людей, аби висловити свій протест. Він став відповіддю на рішення влади зупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Мітинг спочатку називали Євромайданом. Протести набули більших масштабів після розгону тридцятого листопада і тривали до лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Силовики кілька разів намагалися розігнати учасників мітингів. За офіційними даними, загалом під час Революції Гідності постраждали дві з половиною тисячі людей. сто чотири з них загинули. Більшість у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Згодом загиблих учасників акцій протесту почали називати Небесною Сотнею. Також у період з вісімнадцятого лютого по друге березня дві тисячі чотирнадцятого року у центрі Києва загинули сімнадцять силовиків. Протести охопили більшість регіонів України. За даними видання «День», у Херсоні на площі Свободи двадцять другого листопада зібралися близько ста двадцяти людей. Вони вийшли на мітинг із українськими прапорами і національною символікою. Це були переважно молоді люди і лідери опозиційних політичних сил у регіоні. В руках молодь тримала написи «Ми за ЄС», лунали гасла «Слава Україні», «Херсон за ЄС» і інші. Оксана Дякова – жителька Херсона, яка брала участь у протестах у цьому місті. Вона розповіла новинам Приазов'я, що спершу у Херсоні на площі Свободи збиралися знайомі однодумці.
Ініціатором цих зборів для нас була Валентина Крицак, це відома активістка. На жаль, її вже немає з нами.
І ми спілкувалися, що наше майбутнє в Є С, і що в нас є європейські цінності. Ми робили перші такі плакатики, що Україна Є С разом. Ми писали такі листівочки, мабуть, навіть від руки щось друкували, роздавали людям на площі Свободи. Нас буквально було п'ять-сім людей, це просто подруги, однодумці, які, ну, витрачали півгодини, може часу, може час, і ми розповідали людям, чому ми повинні бути в Є С, і оці всі перемовини тут колишнього того президента, що зараз там не на часі, що це вимога молоді України, а не його забаганки, що нам не потрібно зараз робити нічого Україні в Є С.
Активісти виходили на центральну площу Херсона щодня, розповідає пані Оксана. Протестувальників ставало дедалі більше. За пару тижнів деякі з них почали їздити до Києва.
Постійно ми збиралися, збиралися і е, потім приєдналися активно вже політики, це місцеві там депутати обласної, міської ради. І, е, в принципі, так уже народився наш Херсонський Євромайдан, е, на який збиралися пенсіонери, молодь, громадські діячі, політики. Ми були спільні в одному, що Україна, яка знаходиться, в принципі, всередині, в серці Європи, ну, вона повинна бути в Європейському Союзі. Потім були тяжкі дні, тому що в Києві вже почали вбивати людей мирних. У нас дуже багато активістів організовували поїздки, і ніхто нам не платив, як казали, може десь комусь, але в нас люди дійсно стояли за ідею. Люди виїжджали вже в Київ масово, залишалися там, а ми кожен день виходили на Майдан, підтримували, в принципі, усіх, хто стояв так же, як ми, в інших містах.
Протести у Херсоні тривали і надалі. Проросійські сили подекуди влаштовували провокації, згадує активістка.
Ходив постійно, зараз відомий там Стремоусов, у нас ходив цей Сальдо, вони ходили, роздавали нам оці там і флажочки аквафрешовські, і ленточки ці. Ну, це все було, тому що, ну, тоді в державі правила проросійська партія, партія регіонів, і, в принципі, коли це було точково, то вони не звертали увагу. Коли вже хвиля була по всій країні, де були масові мітинги в Львові, в Києві, в багатьох містах, то вони вже почули, що це якось небезпечно, і вони приходили неодноразово, в нас навіть є спільні фотографії там, і ці люди, до речі, котрі були за цю партію і за Дружбу навік з Росією, в принципі, дев'яносто відсотків зараз вони стали колаборантами і зрадниками. Тобто вони не змінилися за весь цей час. І коли кажуть, що зараз там, ой, той колаборант, ну як це так? Але в них і була така позиція проросійська на той час. І вони приходили, дуже багато є фото, що оці всі їх, ті, хто їм прислугував, вони ходили там по місту, російські пробіжки устраювали, вони вішали ці флажочки аквафреші, тому що в них такий меседж був, що Росія, Україна, браття навік. Ми ж не хотіли там комусь робити погано, просто в нас був вибір, да? І ми його зробили. Або це союз з Росією, або це Євросоюз. Ми обрали Є С.
У Херсоні тоді сталося кілька сутичок. Втім, загалом протест був мирним, додала Оксана Д'якова.
Самий страшний місяць це був лютий, тому що масово вже в Києві вбивали людей, і, пам'ятаю, була дуже холодна зима, дуже сильні морози навіть для півдня. І ми збиралися, мерзли, і я пам'ятаю, що я жодного дня і мої подруги, ми не пропускали Євромайдан. Ми ходили кожен день після роботи, мерзли там, але все ж таки, таки люди стояли, висловлювали, висловлювали свою позицію, що ми хочемо європейське майбутнє. Потім підтягувався Беркут, ну, там були декілька сутичок у нас, але за наш Херсонський майдан казали, що в нас був мирний майдан. Ми, ну, багато, особливо чоловіки, ми намагалися, щоб все ж таки не було якихось бійок, якісь кровопролиття, тому що, ну, так ми якось мирно стояли, до нас виходили чиновники, пам'ятаю, це був губернатор у нас Костяк, представники е, партії, партії, яка була потім заборонена регіонів. Вони виходили, сміялися, казали нам, щоб ви розходилися, тому що це все незаконно.
Також акції протесту відбувалися і у Бердянську Запорізької області. Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов – один з учасників тих подій. Він розповів новинам Приазов'я, що бердянці уперше масово зібралися у місті двадцять восьмого листопада.
І ми зібралися двадцять восьмого листопада дві тисячі тринадцятого року о дванадцятій годині на площі біля міського палацу культури в місті Бердянськ. Е, ну, дійсно, це було дуже, з одного боку, і весело згадувати, але було і, і трошки і лячно, тому що ми розуміли, що увага влади була дуже серйозно прикута. Ми просили підключити апаратуру до якраз міського палацу культури. Спочатку нам сказали, що можна, а потім сказали, що не можна, не пояснюючи причини, розуміючи, що дзвінок надійшов зверху. На щастя, була поруч комерційний об'єкт, який нам дав світло, де ми підключилися. Всім не було, не було зрозуміло, скільки буде людей в російськомовному прорегіонівському місті. І за, ну, на мою оцінку, це було неймовірно багато, тому що нас було близько двохсот людей на самому першому Майдані. І що найголовніше було, тут не про кількість, а про якість. Як був як мінімум один прапор Європейського Союзу поруч із прапорами України. Я знаю хлопця, який приніс прапор Європейського Союзу і підняв його, стоячи, ну, там в нат-, у натовпі. Майдан е, став в Бердянську на перманентній основі. І сформувалася, так би мовити, така спільнота людей, які підтримують Майдан, які за Майдан.
Влада не перешкоджала протестувальникам, але пильно стежила за подіями, розповідає Віктор Дудукалов. Активісти збиралися ледь не щодня, а щонеділі проводили віче.
Був серйозний тотальний контроль на кожному мітингу, на кожному зібранні. Були присутні поліцейські, це як мінімум. Звісно, серед людей були співробітники спецслужб, стовідсотково вони розуміли, контролювали, що відбувається. Але в нас була домовленість із нашим активом, і з нашими мітингарями про те, що ми не порушуємо законодавство, про те, що ми абсолютно нормально висловлюємося, ми не провокуємо нікого і ми не допускаємо будь-чого, що може зашкодити інтересам самого мітингу, самого Майдану. Наша, одна з наших, одна з, одне з наших завдань – дискредитації Майдану уникнути. Оце була наша мета, дійсно, одна з, з цих. Тому що ми дійсно йшли, ну це була для нас, для багатьох була остання надія на зміни в державі, і це була остання надія взагалі на те, що ми скинемо з себе той совок, який над нами нависав тоді. Ну, як виявилося, це набагато гірше.
Поруч із Майданом у Бердянську збиралися також учасники так званого антимайдану. Серед них були як деякі місцеві жителі, так і ті, кого організовано привозили до міста, згадує активіст.
Початок березня, в інтервалі десь від третього по восьме березня був апогей нашого Майдану і був переломний, переламний момент, який вирішував взагалі долю, тодішню долю міста, суспільства і, може, десь трошки і півдня України, тому що до нас заїхало, заїжджало на, протягом кількох днів підряд, до нас заїжджало е, десь по п'ятсот е, активістів так званих заїжджих, які тримали з собою триколори і які проводили так званий антимайдан. Головною метою цих е, антимайданівців було захоплення, фізичне захоплення будівлі влади А, зняття прапору для того, щоб зламати бойовий дух, зняття прапору з будівлі влади, ну, з міської ради чи з міськвиконкому. І ми розуміли, що наше головне завдання як активістів, як активу втримати його, будівлю. І ми стояли на порозі кілька днів, коли збирався антимайдан, п'ятсот осіб плюс-мінус. Між нами та е, цим антимайданом стояв кордон правоохоронців, які на той момент вже визначилися точно, що вони не повинні проросійськими бути, але серед них були агенти, які потім стали в основі, ну, правоохоронці стали в основі е, колаборантських правоохоронних органів. Е, і нас виходило тисяча, півтори, дві тисячі на, е, біля будівлі міської ради. На, просто на порозі на, ми стояли і не пускали цих мітингарів, цей антимайдан ми не пускали нікуди взагалі. Ми вимагали від міської влади тодішньої е, заблокувати доступ взагалі в будівлю. Е, до того дійшло, що вони зрізали, здається, на нашу вимогу зрізали обидві драбини, пожежні драбини, по яким можна було залізти на дах. А, і це був ще один такий складний момент, тому що міська влада тодішня була, партія регіонів от і до.
Антимайданівські мітинги спочатку проходили під прапорами Радянського Союзу, а потім під російськими, каже Віктор Дудукалов.
Більше це спиралося тоді на радянщину, на спогади людей про Радянський Союз і на страшилки про нацистів, укронацистів, про майданутих, про те, що там, починаючи з наколотих апельсинів і печеньок, які роздавали, починаючи із цих от історій, закінчуючи наркотиками на Майдані. Тобто ці всі фейки, вони намагалися людей витягнути під егіду, під соусом цих фейків. І тому у них пару заходів було людних, дійсно, я маю на увазі з місцевих. Потім вже, коли це почалося отак от під триколорами, відкрито під триколорами, то місцевих я там бачив або організаторів до десятка осіб, або ще пару десятків різного роду маргіналів, яким дали по сорок, по п'ятдесят гривень на той момент, і вони два дні були в коматозі після цього.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як південь України підтримував Революцію Гідності. І що у десяту річницю тих подій зараз думають її учасники. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. У Маріуполі також проходили акції на підтримку Євромайдану. Людей збиралося небагато, втім вони виходили регулярно, згадує жителька міста Лілія Болбат.
Коли почався Майдан, всі там все було більш, знаєте, таке вдома, на кухні, там, між родинами, друзями. Всі питалися розібратися, що дійсно відбувається. Таке було якесь Мабуть, в той час, знаєте, Донбас завис в такому непорозумінні, що, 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 що відбувається в країні. У когось там страхи були, хтось слухав Азарова, і який кричав, що роботи там не буде на Донбасі, і всі там дуже цього боялися, особливо ті, хто працював на заводі. І в грудні, і в січні, і в лютому виходили люди, але там в січні і в лютому вже е, згоняли цих так званих тітушок, е, хлопців, які були в таких, ну, в якомусь там спортивному одязі, і вони, ну, на підтримку Януковича на той час, вони, ну, я так розумію, що це е, проплачені акції були, такі, так званий антимайдан. Вот. І були стички а, в Маріуполі, там в січні були стички, були і в лютому, і їх було, здається, навіть більше цих людей, тому що, ну, знаєте, коли е, влада намагається держатися е, в своєму кріслі, вони е, виводять там цих проплачених титушок, і це зовсім не стихійні були такі, ну, не, не воля народу була.
На проросійські мітинги до Маріуполя завозили людей із Росії, каже Лілія Болбат.
Ми помічали е, автобуси з, там, з білгородськими номерами, з Ростов, ну, тобто російські номери були на цих великих автобусах. Тобто однозначно, і потім вже наші там хлопці, там, чоловіки розбиралися, е, ну, більше там ні жінки, жінки ходили на ці мітинги, дивилися, що, що відбувається, більше чоловіки це робили, і е, вони прям бачили, да, і е, наші там готелі заселялися цими, цими людьми, і дуже там перед тим а, хтось шукав квартири, там, ну, коротше, це заїжджі були, так. Нам, як місцевим, здавалося, що ці невеликі там зібрання тих людей там проросійських, які запиталися захватити адмінбудівлі, а це все могло а, ну, розігнатися там поліцію, міліцію на той час, але ніхто нічого не робив. Це така бездіяльність була, чому і люди почали об'єднати, об'єднуватися в такий партизанський рух, який там потім перетворився в волонтерський рух.
Втім, саме з дві тисячі чотирнадцятого року жителі Маріуполя почали змінювати свої погляди на проукраїнські, вважає активістка.
Все одно я вважаю, що з чотирнадцятого року дуже багато людей, ну, в Маріуполі, там на Донбасі почало прозрівати і е, все, все ж таки міня, мінялися погляди там на проукраїнські, тому що е, бачили, хто захватує, захвачує ці адмінбудівлі, хто це робить, е, як Росія на це впливає, і почали потроху прозрівати. Тобто з моменту Євромайдану до моменту там початку війни і все, як відбувалося в Маріуполі, то люди почали прозрівати і більше переходити там на позицію все ж таки України, вони були за Україну.
Ну, але дуже сумно, що з Маріуполем зараз таке сталося і місто просто знищили.
За даними соціологічного дослідження, яке провів Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва дві тисячі чотирнадцятого року, більшість населення України, а саме п'ятдесят п'ять відсотків, тоді надали позитивну оцінку Майдану. Але у південному і східному регіонах ставлення до цих подій було неоднозначним. На півдні усвідомленою боротьбою громадян за свої права Майдан вважали двадцять відсотків опитаних. Ще двадцять два відсотки зазначили, що це був стихійний протест. І тридцять чотири відсотки називали тоді ці події державним переворотом. Втім, із початком російської агресії у березні дві тисячі чотирнадцятого року у південних і східних регіонах відбувся кардинальний злам настроїв. Про це новинам Приазов'я розповів науковий директор фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва Олексій Гарань.
Якщо раніше українці, особливо на Сході і на півдні країни, вони вірили в те, що можливо партнерство з Росією, то після дві тисячі чотирнадцятого року це змінилося. І якраз агресія Росії в Криму і потім на Донбасі, вона призвела і до змін в тому, як українці себе відчувають. Тобто загальна тенденція, яка почала, а, почала поширюватися на Сході і на півдні країни, вона полягала в тому, що регіональна ідентичність, яка за Януковича мала досить велику підтримку, вона просіла, а натомість українці почали ідентифікувати себе з е, загальнонаціональною ідентичністю. Тобто між, скажімо, коли ми ставили питання, хто ви є насамперед, і перший варіант відповіді – це громадяни України, другий – це регіональна ідентичність, то якщо до дві тисячі чотирнадцятого року, скажімо, на першому місці все одно йшли громадяни України, але регіональна ідентичність була досить значною. Після в дві тисячі чотирнадцятому році відбувся обвал, і по всій Україні українці почали казати, що ми насамперед громадяни України. А вже в другу чергу ми там громадяни Києва, ми, значить, Запоріж, запорожці, або там ми одесити і так далі, і так далі. І це був дуже важливий фактор, тому що е, Путін, власне, він розраховував, якщо ми в дві тисячі чотирнадцятому році, що якщо на півдні України значна кількість людей говорить в побуті, спілкується російською мовою, мовою, то вони будуть вітати, вітати сепаратизм. А це не вийшло.
Останній сплеск у настроях південного регіону стався після повномасштабного вторгнення Росії, каже науковець.
Повномасштабна агресія, вона взагалі повністю змінила погляди навіть з тих, хто вірив в те, що з Росією є можли-, є можливість співпраці. Тому що перед під бомбардуванням опинилися насамперед російськомовні регіони, І знищувалися, знищувалися в тому числі навіть церкви Московського патріархату. Серед зруйнованих церков якраз найбільше церков Московського патріархату. Чому? Тому що вони здебільшого перебувають саме, саме на Сході і на півдні країни. От, тому, о, значить, якщо ми будемо дивитися на ці погляди, які є, от зараз, значить, станом на серпень дві тисячі двадцять третього року по Україні, по Україні вісімдесят дев'ять відсотків громадян пишалися тим, що вони є громадянами, громадянами України. На півдні частка таких така сама, вісімдесят дев'ять, тобто це середня цифра по країні, співпадають. На сході
Зараз на півдні України переважають проєвропейські настрої. Також більшість населення регіону підтримує вступ до НАТО, додав Олексій Гарань.
сімдесят чотири відсотки по країні вони говорять, ні, ми не будемо відмовлятися від вступу України до НАТО, тому що це, власне, буде нашою гарантією, нашою гарантією безпеки. На півдні таких людей шістдесят три відсотки. На сході частка цих людей трохи менше, це п'ятдесят три відсотки. Тобто п'ятдесят три відсотки кажуть, що ми не можемо відмовитися від членства в НАТО навіть заради миру з Росією. Хоча ми розуміємо, що миру з Росією, ну, насправді все одно не буде, тому що росіянам це не потрібно. Росіянам потрібний контроль над Україною. І якщо навіть вони формально підуть на якесь перемир'я або навіть на мир, то вони все одно використають це як базу для подальшої агресії проти, проти України.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.